Добрий день, любі леви. Наразі я хочу зробити для вас таропрогноз загальний на неділю з 13 по 19 січня. Ми подивимося з вами енергію тижня, роботи, фінанси, здоров'я, ті, хто у стосунках, ті, хто в пошуку, також поради та застереження. Нагадую, що прогноз загальний, тому подивіться ще свій знак асценденту. А ми приступаємо. І так, леви. Що чекає левів з 13 по 19 січня? Енергія тижня. Леви. Карта Верховної Жриці, карта інтуїції або якоїсь таємниці. Це не активна карта. Швидких дій я не бачу, але те, що у вас буде дуже розвинена інтуїція на цьому тижні, це правда. Тож прислухайтеся до себе, відкривайте таємниці усіх, хто навколо, і буде вам щастя. Давайте далі подивимося, що у роботі, що у левів у роботі, що чекає левів у роботі. У роботі диявол. Диявол – це не завжди дуже погана карта, вона може вказувати на інтернет-ресурси, або на рекламу, або на соцмережі наші. Це комунікація, донести до людини гарну, красиву інформацію. Можливо, ви на роботі зробите рекламу у себе в інтернеті, або, можливо, ви як це, привлечете нових покупців до себе, нових клієнтів до себе. Ви їх чимось візьмете за живе. Вони зацікавляться вами, вашою роботою, за те, що ви робите. Це гарна карта в роботі, це дуже гарно. Це маніпуляція людьми, да, щоб їх заманити. Приходь до мене, купуй у мене, у мене найкращий товар, у мене найкраща консультація. Мені подобається. Давайте подивимося фінанси, що буде з фінансами у левів з 13 по 19 січня. Дивимося фінанси. Фінанси, п'ятірка мечів. Ну, це карта того, що ви можете щось отримати, але це будуть, ну, по-перше, невеликі кошти, а по-друге, ці кошти, мабуть, у деяких програються, як вам видадуть цю премію, але у когось її заберуть. Бо він, ось цей чоловік набрав собі, да, мечі ось цих, він їх переміг, але Ну, незрозуміло, задоволений він чи ні. Я думаю, що гроші будуть невеликі, але все ж таки будуть. Треба трішечки просто десь там, ну, не змахлювати, а представити себе у кращому світі. Давайте подивимося стосунки для тих, хто в парі. Що чекає левів у стосунках для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, це туз пентаклі. Це можуть бути якісь подарунки в стосунках, або вас кудись запросять, це кудись поїхати, або десь відпочити, або десь посидіти. Це така разова акція, але це дуже приємний сюрприз. І, ну, і енергії добрі, і це більше карта подарунка. Ось, візьми, я тобі приніс або принесла. Це можуть бути також гарні новини, які ви довго чекали, і це як подарок з небес, але це вам друга половинка принесе це. Далі, для тих, хто в пошуку, що чекає левів для тих, хто у пошуку, чи є шанс, чи є можливість познайомитися або знайти. І тут карта колесниці, старший аркан. Це карта, коли ти на коні, це карта, коли ти гарний, це карта, коли на тебе дивляться, це карта і дороги, і самого оцього продвіження вперед, да, ви рухаєтеся вперед. Тобто я гадаю, що це все ж карта сприяє тому, що будуть нові знайомства, або це хтось, кого ви вже знали, і ви просто зустрінетеся. Можливо, це побачення. Так, давайте подивимося, що по здоров'ю у левів. Що у левів по здоров'ю? Здоров'я у левів. Рицар кубків. Ну, тут одне, треба бути обережними з випивкою. В іншому лицар на коні, проблем в нього немає, він задоволений собою. Тож я думаю, що якщо прибрати ось цю рідину, то все буде гаразд. Будьте обережні. Всі карти випали. Так, давайте подивимося застереження для левів. Застереження для левів. Вибачаюсь. Випало дві карти, тому не буду дивитися. Я ще раз вибачаюсь. Застереження для левів, король пентаклів. Це порада бути обережними або зі своїм партнером, або зі своїм босом, да, з людьми, у якого є гроші. Це може бути так програватися. Або будьте обережні у своїх витратах.
Бо ви думаєте, що наразі у вас є гроші, але ви можете кудись вкластися або щось таке купити дороге, щоб потім не було, що ви страждаєте, бо нема нових надходжень, бо на цьому тижні надходжень було трішечки, да? І це не ті суми, які ви хочете або до яких ви звикли. Тож ця карта «Будьте обережні зі своїми витратами або з людьми, хто вам допомагає, хто вам приносить ці кошти. Можливо, це якийсь покровитель, друг, який вам приносить кошти. Тож будьте з ним обережні, не лізьте на рожон, трішечки спокійніше, не так, як люблять леви. Давайте подивимося пораду для левів у неділю з 13 по 19 січня на колоді ангелів. Порада. Дев'ятка жезлів. Не здавайтеся, захищайте те, що ви зробили, і майте хоробрість і вірте у себе. Це карта того, що ви поки стоїте і ще трішки наблюдаєте за іншими, спостерігаєте. У вас немає ще тих активних дій, коли вже ось я на коні і треба вже діяти, вже треба брати, от так як було у вас, да, туз кубків, ось вам подарунок, ось он вас цей подарунок, уже беріть його і рухайтеся далі. Дуже гарна карта, але вона вказує на те, що вам треба вже рухатися. Переходьте до вже активних дій і досить вже чекати. А я кажу вам дякую за те, що дивилися мій таро-прогноз. Дякую вам за лайки, можливо, за підписку. Ну а наразі я кажу вам па-па, до наступних зустрічей. Па-па!